Хочу запропонувати огляд многострадального соняшника, як я борюсь з бур'яном. На прошлих відео я показував, який тут бур'ян, яка була обстановка. На даний момент вчора було оброблено геліантексом. Ну і був проведений маленький експеримент з клетодином, був змішаний геліантекс. В нормі для літра клетодина і десь двадцять-двадцять п'ять грам геліантекса. Ну, перед цим, днів десять назад, був, була обробка Гранстаром. Гранстар не сработав, як повинен бути, працювати, мабуть, із-за того, що була трохи перероща амброзія, блядь, а він уже таку не міг взяти. Блядь. І було прийнято рішення оприскати його ще. В інтернеті подивився, люди балакають, що можна мішати з клетодином. І вирішив запропонувати сам собі опит. Будемо дивитись, може на врожай щось повлияє, може не повлияє. Но будемо дивитися, наблюдати за цим експериментом. Такий соняшничок. Зараз покажу вам ділянку. У мене з прошлого року залишався на гектар геліантекса. Я змішував його теж тут з Гранстаром при першому оприскуванні. Около трьох гектар десь я обробив. Був отакий стан, як ви бачите, працює, хоч і не рекомендує производитель змішувати геліантекс з Гранстаром, але був зроблений експеримент десять днів назад. Отакий зараз стан з амброзією. Було проведено дві чи три пари листків, не пам'ятаю, соняшника. Як ви бачите, прибило вже амброзію. Вириваю корішки, як ви бачите, відбила трохи, ну присадила. Можливо, що малий мало вніс геліантекса, малу дозу, аби більшу, то було б краще. Хоча ось трохи присадило її. Як була здорова амброзія, трохи присадила точку росту.
Така діляночка. А як бачите, он Гранстар. Це вже пішли рядки. Не взяв таку здорову. Маленьку присадив, пожовтіла. Ну, я вважаю, буде перший дощ і буде і могилка. Ну, міщійку, бачу, ще не взяв. Клет один. Можливо, ще рано, один день пройшов. Будемо наблюдати. Трошки. І після дія ну, не мало. Геліантекс на цю ділянку. Ну, з клетодином працюю перший раз. Побоявся більше давати. Ну, будемо працювати, будемо наблюдати. Бункер покаже. Поки на цьому полі, мабуть, я вже нічого робити не буду, а там будемо бачити.